Савченко! Лібера! Савченко! Лібера! Кольченко! Ліберо! Кольченко! Ліберо! Кольченко! Ліберо! Tutti condannati devono essere scarcerati!
Путін terrorista! Путін terrorista! Путін terrorista!
За Україну в Україні, усіх е, дітей України, які віддали своє життя за незалежність України, за те, щоб був в Україні мир. Молимося і пам'ятаємо, вони завжди у нашій пам'яті, у нашій молитві.
О, Cattiveria.
Дякую усім вам, що ви так чисельно сьогодні прийшли на цей похід миру, що сьогодні вашою присутністю тут засвідчили, що вам є небайдуже, що діється в Україні, небайдуже і навпаки. Ми сьогодні молимося і просимо, щоб Господь допоміг нам побороти і вибороти мир і злагоду, добробут на нашій рідній землі. Пригадаймо собі ті дев'яності роки. Можливо, що уже старший, старше покоління вважало і думало, що уже все втрачено, що не так легко буде побороти ту систему, яка найперше вбивала у людині усе духовне, вбивала у людині усе, що було їй так рідне і близьке до її землі, усе, що її ідентифікувало як людину свідому і як громадянина свідомого своєї землі. Робила із тієї людини, робила тварину, робила із тієї людини ту машину, яку можна, якою можна керувати, управляти, і яка не має ані совісті, ані моральних установ. Це сьогодні ми ще бачимо сьогодні наслідки тієї системи і тієї машини, яка забороняла Бога і забороняла усе, що нас ідентифікувало як Україну і як нашу державність, і як нашу землю. Сьогодні знову для українців є і прийшов той момент, що знову маємо засвідчити і знову маємо робити все, щоби вибороти мир, злагоду і волю для нашої землі. Пригадаймо, як тоді, у дев'яності роки, боялися віддати храм у селах і містечках. Адже ж знали, що якщо люди будуть мати Бога у серцях, якщо люди будуть гуртуватися навкруг свого храму, ніщо не зможе зупинити цю людину, яка відчуває благословення Боже і відчуває, що за нею є Бог. Так само і сьогодні той прапор, який ми несли, був поблагословлений на свято Благовіщення у храмі. І усі разом ми сьогодні зібралися, гуртуємося навкруг молитви. Пригадаємо, що також не віддавали храми, боялися їх віддати. Але коли священник прийшов із вірними під райдержадміністрацію і молився, Не бажав нічого злого тим, що там працюють і не хочуть віддати храм вірним для того, щоб вони поклонялися Богові. Молився священник із вірними, щоб ті, що тут працюють, як можна швидше побачили Творця. Так само і, напевно, нам сьогодні треба молитися, щоб усі, хто чинить, кує брехню, кожен, хто бажає війни в Україні і на українській землі, молімося, щоб Господь і наш Творець як можна швидше їх покликав до себе. Напевно, і зауважуєте ви, що, напевно, і зараз у цю хвилину, і, не, напевно, небо прихилилося і, напевно, разом із нами пустить свою сльозу. Тому дійсно пам'ятаємо, якщо у нашому серці і в нашій душі є Бог і є Україна, нас не здолати, нас не переможуть, бо ми у своїх молитвах будемо завжди пам'ятати. Уже сьогодні постановімо, щоби кожного дня хоча б одну маленьку коротеньку молитву змовити за тих героїв, які полягли, але зупинили агресора, які віддали своє життя, щоби мир і злагода, і воля були в Україні. Дякую також усім вам ще раз і ще раз закликаю до молитви і до пам'яті за героїв України. Ringrazio anche Don Andrea Cagnato, che è responsabile Migrantes eh, nella Arcidiocesi di Bologna. Eh, penso che anche giusto che lui anche rivolge una parola in italiano e anche a tutti che forse non hanno capito niente di quello che ho detto in, in ucraino. Adesso lui eh, dirà due o tre parole in italiano.
E comincia a piovere. Voglio solamente dire che sono molto contento del fatto che quel, questa libertà e democrazia che c'è in Italia abbia consentito che voi abbiate potuto fare questa manifestazione liberamente nel cuore della città. Purtroppo molti italiani e molti nell'Europa occidentale non sanno che cosa sta succedendo in Ucraina e, e quindi molte delle notizie arrivano attraverso di voi, attraverso il vostro lavoro, attraverso la vostra onestà, attraverso la vostra voglia di pace. È per questo che voi state dando una testimonianza importante e io vi posso dire che vi ringrazio a nome di Bologna. Grazie perché avete portato una manifestazione di pace nella città, perché questo è il vostro desiderio. La pace non è mai contro qualcuno, la pace è sempre un desiderio che è a favore di tutti.
E per questo io vi raccomando, coltivate sempre nel cuore dei pensieri di pace, perché quando ci sono tempi di guerra, tempi di ingiustizia, con facilità il cuore si può trasformare e può diventare cattivo. Abbiate sempre, guardate sempre il vostro cuore, perché la pace parte sempre da lì, perché quando arriverà il momento in cui potrete finalmente esprimere i vostri diritti, la vostra giustizia, il vostro paese deve rinascere, ma deve rinascere su qualche cosa, non solamente su sentimenti di odio, no, non su sentimenti di vendetta, ma su, sul desiderio di pace e di giustizia. E voi sapete che il Papa Francesco per domenica ventiquattro aprile ha chiesto che in tutte le chiese cattoliche di tutta l'Europa ci sarà una preghiera e anche una raccolta di fondi, di offerte per sostenere eh, l'Ucraina, soprattutto eh, i profughi, le vittime della guerra, quanti sono in questo momento in una situazione di grande bisogno e di povertà. Ringraziamo il Papa per questo gesto di attenzione e di amore verso l'Ucraina, un gesto di cui ha bisogno tutta l'Europa, perché voi siete Europa. L'Europa non è una realtà politica, eh, è una realtà, è un desiderio di pace l'Europa, e per questo l'Ucraina è Europa, al di là dei confini, al di là della storia. Io desidero tanto e farò tutto quello che posso perché questa giornata del ventiquattro aprile in tutte le parrocchie della nostra diocesi di Bologna sia una giornata anche nella quale eh, si possa conoscere il dramma che sta vivendo il vostro paese e il bisogno che ha di amicizia, e di attenzione e di collaborazione. Allora, questo è il mio sentimento, il mio desiderio. Provo una grande pena nel cuore, eh, sapendo che eh, ci sono tante anche delle vostre famiglie che hanno difficoltà, che hanno problemi in questo momento e che vorreste sentirvi tutti più vicini, tutti più uniti. Però noi abbiamo la forza della fede, per questo mi è piaciuto che anche in questa piazza non solo si è manifestato, ma si è anche pregato per la pace e per le vittime dell'ingiustizia. È nel Signore Gesù che noi cristiani sappiamo trovare il vero fondamento della pace ed è Lui, Cristo, la nostra speranza. Per questo l'unica cosa che so dire in ucraino la dico proprio volentieri anche qui in Piazza Maggiore. Slava Isusu Christu!
З вечора до кожного аж до ранку вишивала дівчина вишиванку, вишивала дівчина, вишивала, чорну і червону нитку клала, вишивала дівчина, вишивала, чорну і червону нитку клала, а та чорна ниточка розставання, а червона ниточка до кохання, що та чорна ниточка час сорвалась, а червона ниточка послалась, що та чорна ниточка час сорвалась, а червона ниточка послалась. Я піду неділеньку на гулянку, подарую милому вишиванку, серця мій соколику, чи не серця, будеш ти носить її коло серця, серця мій соколику, чи не серця, будеш ти носить її коло серця.
Questa camicia è appunto croce. Guardate quanti rombi, avete visto rombi sul ricamo ucraino? Rombo, un antichissimo simbolo di fertilità della terra ucraina e di fertilità della donna ucraina. Questi rombi proteggono dal male.
Найменша сестра.
Браття українці!